Коли я готував текст для цього відео, то спочатку написав такий вступ. Найважливішою подією минулого тижня є закон про статус англійської мови в Україні, підписаний Зеленським. Проте виявилося, що найбільш резонансною політичною подією минулого тижня стало політичне вбивство Ірини Фаріон. Але про те, що це дійсно політичне вбивство, та про те, з якою метою була проведена ця терористична акція, поговоримо наступним разом, якщо буде така можливість у мене. Наразі ж хотів би порозмовляти з вами на попередню тему, наскільки є сприятливим для України на перспективу цей закон про особливий статус англійської, сприятливим або ж несприятливим. Але перш ніж ми перейдемо до цього питання, не втримаюся, аби не сказати кілька слів і про найбільший скандал минулого тижня. А це, як ви здогадуєтеся, квартальний номер Байдена стосовно Зеленського на саміті миру. Нагадаю, Байден завершив свій виступ такими словами: «Я хочу передати слово президентові України, який має стільки ж мужності, скільки й рішучості. Леді, джентльмени, президент Путін!». Після цього, уподібнившись до деяких українських блогерів, які для гумору, скажімо, називають наш парламент верховною зрадою, а потім перепрошують, Байден перепросив за нібито власну помилку, а Зеленський сказав: «Я кращий», маючи на увазі, що він кращий за Путіна. І Байден погодився, але знову ж таки виявив свою згоду із думкою Зеленського у комічному стилі. «Ви до біса кращий». Уявіть собі, що це сказав до свого колеги жандарма Крюшо Фугас із фільму «Жандарм одружується». Думаю, що вийшло б смішно. Уже інтродукційна тирада Байдена, тобто його слова, має стільки ж мужності, скільки й рішучості, свідчить про те, що президент Сполучених Штатів був налаштований на гумористичний лад. Цю софістичну фразу він запозичив із західноєвропейської класики, де вона застосовується як прихована інвектива проти того, кого нахвалюють. І виглядає ця фраза як домашня заготовка, тому не залишається жодного сумніву у тому, що Байден помилився зумисне. І, звісна річ, зробив він це із тією метою, аби додати собі рейтингу перед черговими президентськими виборами у власній країні.
Адже американці є великими поцінювачами булінгового гумору. Але зовсім інше питання, чому Байден вибрав як об'єкт такого грубого гумору саме Зеленського? Я б утримався від своєї відповіді на це питання із однієї причини. На мою думку, мої глядачі в коментарях напишуть це ще краще за мене. А для тих, хто не читає коментарів, по секрету скажу, що ЦРУ знає все і про Єрмака, і про Зеленського, і про багатьох інших. А відтак і Байден знає все. А позаяк восени 2022 року Путін створив в Україні блекаут, а потім Зеленський створив ще більший блекаут, починаючи з половини травня 2024 року, то, очевидно, в адміністрації Байдена жартома розпочали називати за президента прізвиськом «Президент Путін». Тож Байден не втримався від того, аби поділитися цим секретом зі своїм електоратом. Чому ж не втримався? А тому, що він розуміє, Зеленський зайшов занадто далеко, і шило може вилізти з мішка ще до початку осінніх чергових виборів президента США. Тому допоки не пізно, Байден вирішив дистанціюватися від Зеленського. Хтось може сказати, що блекаут не штучна акція влади, а наслідки енергетичної кризи. Але пригадайте, спочатку нам сказали, що останній блекаут пов'язаний із деяким весняним похолоданням. Згодом виявилося, що причина в перезавантаженні палива на енергоблоках. Але таке перезавантаження відбувається щороку, позаяк кожен енергоблок розрахований на 12 місяців роботи після перезавантаження. Отож, подібне перезавантаження було в нас і в 2023 році, але блекаута тоді не було чомусь. Скоріше за все, відключення електроенергії частково припиняться тільки після відставки Шмигаля, яку запланував Зеленський за його ж словами. І зрозуміла річ, після одночасної відставки міністра енергетики Германа Галущенка. Після цього Зеленський скаже: «Я зробив для вас все, що міг. Тіштеся світлом».
На його думку, це допоможе йому повернути втрачену довіру електорату. Чинити щось подібне володарям рекомендував Макіавеллі. Але головна наша нинішня тема – це закон про особливий статус англійської мови в Україні. Розпочну зі статистики. У рейтингу країн, в яких англійська мова займає вагоме місце, першість тримають Нідерланди, а Франція перебуває лише на 43-й позиції. І Україна їй поступається лише двома сходинками, перебуваючи на 45-й позиції. Тобто, підписуючи цей закон, Зеленський, очевидно, хоче наздогнати й перегнати Францію. Так само, як Хрущов свого часу намагався наздогнати і перегнати Америку. Але зрозуміла річ не в питанні володіння англійською мовою. Не буду говорити про те, що було б, якби йому пощастило перегнати Францію. Зрозуміла річ, не Хрущову, а Зеленському. А натомість скажу лише про ті проблеми, які постали перед Францією внаслідок досягнення нею скромного 43-го місця у відповідному рейтингу. Як бачите на скрінах, зокрема Франція судиться з Єврокомісією за те, що та надає перевагу англійській мові перед французькою під час працевлаштування посадовців у Євросоюзі. І тут слід зауважити, що Єврокомісія робить це по інерції, яка отримала поштовх ще в ті часи, коли Британія була членом Євросоюзу. Але у наш час жодна із англомовних країн не є членом Євросоюзу, ні Велика Британія, ні Сполучені Штати Америки, ані Австралія. Тому в перспективі мовою міжнародного спілкування в Євросоюзі мала б стати німецька або французька. Отож заява тих депутатів, які казали, мовляв, ми йдемо в Євросоюз, тому нам необхідна англійська, є не зовсім відповідною перспективним реаліям. А тепер погляньмо на це питання з іншого боку. Як свідчить ця публікація за минулий рік, французи обурені засиллям англійської мови в їхній країні, і при тому Україну відділяє від Франції лише дві сходинки у рейтингу на предмет засилля англійської мови.
Чому ж обурені французи? На це питання дає відповідь Французька академія у своєму минулорічному офіційному документі, де сказано: масовий нестабільний приплив англійської шкодить ідентичності нашої мови, а в довгостроковій перспективі її майбутньому. Кажучи іншими словами, на думку колективу Французької академії, майбутнє французької мови опиниться під загрозою у зв'язку із масовим припливом англійської. І якщо вчитатися в новий закон про особливий статус англійської в Україні, то легко помітити, що цей закон створює передумови для масового припливу англійської в Україну, що в довгостроковій перспективі може поставити під загрозу існування української мови. Адже навіть вже в наш час, прямо в нас на очах у певних колах формується в Україні українсько-англійський суржик, ще менш природний за українсько-російський та українсько-польський. Ще менш природний, тому що російська мова з'явилася як результат симбіозу кількох мов, зокрема і української. Втім, у цьому законі не обійшлося і без очевидних безглуздь. Чого тільки вартує зобов'язання, яке цей закон накладає на кінотеатри демонструвати 10% фільмів англійською мовою. При цьому держава зобов'язується компенсувати їм зменшення фінансового збору. Вдумаймося в цей механізм. Законодавці розуміють, що фільми англійською, нехай і з нашими субтитрами, прийдуть дивитися лише ті, хто англійською вже володіє на належному рівні, тобто одиниці, і законодавці наперед передбачили, що ці сеанси будуть збитковими для кінотеатрів, але з чужої шкури вирізають широкі ремені, особливо із державної шкури. І влада готова платити державні гроші кінотеатрам за демонстрування фільмів, які ніхто чи майже ніхто не дивитиметься. Щоправда, деякі національні меншини в Україні добре знають англійську та російську мови.
і дещо гірше українську. Тож зі скороченням російськомовного контенту англомовний контент теоретично буде для них знахідкою. І, можливо, цей привілей саме для них, якщо тільки вони ходять в кінотеатри, адже більшість із них, як і сам Зеленський, до речі, шукають американські англомовні трейлери в Ютубі. У будь-якому випадку для України та українського народу цей закон принесе лише шкоду. Принесе він шкоду навіть нашій освіті. Позаяк вивчення англійської стає тепер обов'язковим у кожному класі та ще в дитсадку. В Україні є чимало фахівців з інших іноземних мов – німецької, французької, іспанської, і багато із них є добрими фахівцями. Але цей закон змусить їх перекваліфікуватися і ставати такими сякими вчителями англійської. Адже інші іноземні мови тепер будуть викладатися лише в окремих школах, паралельно з англійською. Одним словом, англійська для Зеленського стає певним аналогом кукурудзи для Хрущова. Утім, якщо для Хрущова кукурудза в Заполяр'ї була просто дурістю, то англійська для Зеленського – це соціальне замовлення. Адже перелічуючи переваги цього нового закону, засоби масової інформації пишуть, що він сприятиме міграції. Дійсно, чимало українців, які добре знають англійську, переїхали за часів президентства Порошенка та Зеленського до більш заможних країн. Абсолютна більшість цих людей переїхали туди не з доброї волі, а тому, що інакше їм би загрожувало життя в злиднях на батьківщині. І якщо йти старим шляхом, шляхом економічного гніту українського народу, то така міграція є благом для окремих осіб. Але для України в цілому вона є великим злом, тому що чим менше українців в Україні, тим більші шанси для тих політиків, які б хотіли провести демонтаж України як української держави. На місце українців, які заробляють на Заході, прийдуть чужоземці, яким будуть створені роботодавцями значно кращі умови, аніж українцям. І така міграція – це вже є поступовий демонтаж України.
На щастя, цей закон, як і багато інших, прийнятий зеленою владою, матиме короткострокову дію. Проте, якщо принципово виходити із самих намірів законодавців, то цей закон є для держави Україна ще більшим злом, аніж блекаут, позаяк внаслідок цього закону українська мова опиниться між двома вогнями – російською та англійською. Адже прийнятий цей закон у таких умовах, коли національна мова ще не стала на ноги, і для неї це буде немов війна на два фронти. Можливо, Байден врахував і цей фактор у контексті власного грубого жарту на адресу Зеленського.